Всім привіт! Продовжую потроху я свою морозилку розгружати. Понаходила ще таку цвітну капусту у себе. Великі куски. А я їх, мабуть, наріжу. Кабачки. Кабачків мало. Люблю багато. Кабачків в мене багато, я їх люблю. У мене ще цілий такий пакет є. Помідори чері. Перчик. Зразу його так нарізаю. Мені подобається. Менше місця займає в морозилці. Ще тільки вчуся відео ці знімати. Познімаю відео, поки світло є. А потім, як світла немає, дивлюся, що я там назнімала. А воно дуже громко, шумлю не по возрасту. Перчику можна ще. У мене перчика ще один великий пакет. Багато перцю я наморозила. Мені подобається його. Но його готувати зразу мерзлий треба. Я зразу такий в бульйон кидаю. Оце таке потушкую або в духовці газовій запечу. Соль, перець, більш нічого не додаю. Оце такі справи. На вид дуже гарно. Ще якщо порізати. Цвітна капуста дуже крупна.
Цвітну капусту я дуже люблю, але в мене не виходить її вирощувати. Ну, нічого. Мені дві-три головки хватає на зиму повністю. Оце таке ж на любителя. Кому подобається, кому ні. Мені все подобається. Сьогодні виходила на базарчик в село. Людей немає взагалі. Наче людей в селі немає. Як воно буде далі, що воно буде? Дуже красиво. Уже от мені вкусно. Оце таке ми і зробимо. Буде дуже смачно. От і все. Буду далі потроху свою морозилку розгружати. Дякую, що подивилися. Дякую, що зі мною.